Шановні присутні, дорогі воїни, їхні родини, шановні пані та панове, для мене сьогодні велика честь бачити і приймати всіх вас тут, в Маріїнському палаці. Саме тут ми відзначаємо і вшановуємо всіх, хто удостоєний високого звання, звання Герой України та ордену «Золота зірка». І саме тут сьогодні, напередодні Дня Збройних сил України, ми починаємо втілювати в життя важливу ініціативу. Ініціативу, яка спрямована на реалізацію простого принципу «Україна захищає тих, хто захищає Україну». Я переконаний, що державна політика у цьому питанні – це не лише про достатнє забезпечення, а передусім про гідне ставлення. Не лише про матеріальні, а й насамперед про людські цінності, бо гріш ціна життю держави, яка не захищає тих, хто захищає її ціною життя. Держава має дбати про всіх, хто її боронить, забезпечувати усі їхні потреби. І мова не лише про належне оснащення і озброєння, мова і про соціальний захист та гідне забезпечення наших воїнів, наших героїв. Так, за цією ініціативою всі, хто від початку війни отримав звання Герой України, отримують власне житло. Всі, хто, боронячи державу, став кавалером ордену «Золота зірка», всі без виключення. Щонайменше від початку повномасштабного вторгнення це триста шістдесят людей, двісті з них, на жаль, нагороджені були посмертно. Держава подбає про кожного з них і тих, хто з нами, і родини всіх тих, хто віддав своє життя заради України. Я вважаю, з боку держави це зовсім не подвиг, це норма, це те, як має бути, і це те, як буде. І це те найменше, що ми можемо зробити для всіх, хто героїчно захищав і захищає Батьківщину. За їхню мужність, відвагу, самопожертву, за все те, що ви, вони зробили, герої різного віку, з різних регіонів України, з різних сил безпеки і оборони, піхотинці, танкісти, льотчики, артилерісти, десантники, розвідники, нацгвардійці, прикордонники, представники спецслужб, незалежно від звання, офіцери, сержанти, солдати.
Герої, які здійснили подвиг. Це і майор Віталій Бахонок, командир парашутно-десантного батальйону, що попри значно переважаючі сили противника утримував лінію оборони, відбивав десятки атак, завдав ворогу максимальних втрат та не допустив прориву окупанта. Це стрілець-зенітник Національної гвардії України Роман Ломба, який неймовірно влучно за допомогою П З Р К «Ігла» знищив три ворожих літака, броньовані звукові штурмовики Су двадцять п'ять. Це командир лейтенант Дмитро Коцюбайло, легендарний доброволець, легендарний воїн, легендарний Да Вінчі, який брав активну участь у боях біля населених пунктів Савур-Могила, Піски, Білокам'янка, Мар'їнка, Авдіївка, Зайцеве, Щастя. Це солдат гранатометного відділення протитанкового взводу Олександр Гарбуз, який взяв на себе удар і дав можливість своєму підрозділу вийти з-під ворожого вогню. Це заступник командира батальйону морської піхоти майор Сергій Дудін, який неодноразово брав участь у відбиванні ворожих атак противника, знищував техніку та живу силу ворога на Херсонщині, вдало планував і особисто брав участь в успішних штурмах під час звільнення наших територій від загарбників. Це молодший сержант Вадим Лисенков, що командував штурмовим відділенням і брав безпосередню участь в операціях з розвідки місцевості поблизу Бахмута, здобував важливі дані про розташовування та наявність важкої техніки у противника, місцезнаходження складів озброєння. Це командир авіаційної ланки ескадрилії майор Данило Мурашко, який здійснив сто сорок один бойовий виліт, знищив близько сімдесяти одиниць броньованої техніки ворога, понад ста його транспортних засобів і цистерн з паливом та близько шістсот окупантів. І героїчно, на жаль, віддав своє життя на Донеччині. Це майор Юрій Назарук, який приймав безпосередню участь у відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації і виконував бойові завдання із звільнення Бучі та Ірпіня. Це капітан Олег Тарахкало. Він особисто замінував та підірвав міст, що надало змогу противнику підійти ближче, коригував вогонь нашої артилерії, що дало змогу знищити колону окупантів. Заступник командира двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації, підполковник Ростислав Лазаренко. Він Він від початку повномасштабного вторгнення здійснив понад триста шістдесят два бойових вильотів і особисто знищив понад сто одиниць техніки ворога. Це майстер-сержант Борис Харчук, який за час бойових дій неодноразово очолював успішні штурмові дії свого підрозділу на сході України, зокрема і на Харківщині, вдало виконуючи усі поставлені бойові завдання та знищуючи значну кількість особового складу ворога і його бронетехніки. Це начальник сектору центру Ес Бе У Дмитро Башкінцев і підполковник Ес Бе У Володимир Українець, чиї дії неодноразово завдавали втрати ворогу. Ті, хто неодноразово проявляв себе задля недопущення прориву бронетехніки та проходу Д Р Г противника на територію України. Це командир авіаційної ескадрилії підполковник Євген Соловйов у якості командира екіпажу, ведучого пари вертольотів Мі вісім. Він здійснив феноменальний бойовий політ для десантування військ і вантажу в заблоковане місто Маріуполь та евакуацію поранених захисників на зворотньому шляху. Цей командир першої окремої танкової сіверської бригади полковник Леонід Хода, який організував і особисто успішно керував оборонними діями на підступах до Чернігова. Танкісти під його командуванням стримали і по теперішній час здійснюють оборону північно-східних рубежів нашої держави. Це прикордонник лейтенант Едуард Атрашкевич, який приймає участь в обороні України з дві тисячі чотирнадцятого року, коли підрозділи Державної прикордонної служби України на Луганщині вступили і вели запеклі бої з окупантами, які перетнули наш державний кордон. Підполковник Де Пе Се У Олександр Марчук, підрозділ якого самовіддано виконував завдання із штурму позицій ворога на Запорізькому напрямку. Заступник командира з артилерії Національної гвардії України полковник Олег Голіней, який спланував та організував систему вогневих позицій для оборонних і наступальних дій на Луганщині, а також забезпечив виведення з оточення та життя, життя понад тисячі військовослужбовців. Це старший офіцер відділення розвідки ен ге у капітан Віталій Литвин, командуючий взводом розвідки спеціального призначення, здійснив кілька спеціальних операцій по відсічі російської агресії на Луганщині. Це нацгвардієць майор Святослав Паламар. Завдяки мужнім героїчним діям гвардійці тримали відчайдушну оборону міста-герой Маріуполь та не підкорилися окупантам. Це снайпер зенітно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки солдат Олександр Мацієвський, воїн, про якого знає весь світ, для якого гасла «Слава Україні» були не просто словами, якому мільйони з нас відповідають Героям слава! Ці імена будуть назавжди вписані в історію нашої незалежності, нашої держави. Ці імена будуть вивчати і знати наші діти, наші онуки в школах. Про цих людей, про вас буде написано не одну книгу, знято не один фільм, але найголовніше не це. Головне, що в Україні є такі, такі героїчні сини, такі героїчні українці і українки. Я щиро дякую всім вам, нашим героям, за все, що ви зробили. Я щиро дякую всім нашим родинам, родинам загиблих за таку відвагу і за таку дійсно витримку. Я щиро вірю, що одного дня про ці подвиги знатимуть всі, і це абсолютно справедливо. І, і це буде у мирній Україні, Україні, яка перемогла, яка переможе завдяки вам і разом з вами. Слава нашим героям України! Слава Україні!